Ой-ой-ой. Tesla Model X, ребята, Tesla Model X. Два електромотора, батарея на сто кіловат. Вот такі вот матричні фари, двадцять другі дісочки. Ну, ну, їхня оця пресловута офігенна дверка, яка відкривається ось так. Задній ряд білий весь, загалом салон чорно-білий, як можете замітити. Позаду навіть в ігри можна грати. Ну, тобто весь комфорт для пасажирів. А це тільки пасажирське сидіння. Ви уявіть, що там на водійському. А водійський ряд, скажімо так, нас зустрічає, ну, звичайно, електрорегулювання сидінь теж. Ось такі от сидіння під спортик наче. Ну, дійсно серйозне кермо, приборна, приборна панель. Вот такий от бортовий комп'ютер. Тут ви можете керувати цим автомобілем як захочете просто. Естетична ключ-карта. І от що саме перше, на що ви маєте звернути увагу, це оця, скажімо так, напівпанорама. Ви просто сідаєте тут, і у вас немає оцієї от стойки чи ще щось, що загороджує, а ви можете дивитись от так от вгору. Ну, це просто ідеальна машина, це просто ідеальна. З дотяжками дверей навіть. Ну, тут все серйозно, максимально. Ай-яй-яй, ще вон там отакі от матовій, синій бронеплівці. Ну хіба не казка? Сподобалось авто? Шукайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три або на сайті AutoStar чи в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять». Вона вас чекає, та я думаю, ви також.